Глава сьома. Бог є скрізь і у всьому. Глава сьома. Бог є скрізь і у всьому. Якщо психоаналіз всього, що відбувається, що бачать у ваші очі, при бажанні ви можете робити скільки завгодно, то в якийсь момент все це перенасичується, і ви розумієте, що в одних окремо взятих очах нічого в загальній картині не зміниться, і ви рано чи пізно просто сконцентруєтесь на собі. І тоді ви починаєте жити по своїм правилам, які ви інтуїтивно встановили для себе, не порушуючи загальноприйнятих, до яких суспільство звикло. При цьому треба відмітити, що норми поведінки в суспільстві майже завжди людина порушує, коли знає, що вона знаходиться подалі від очей сторонніх людей. І нерідко в такі моменти життя бувають випадки, які хочеться забути, ось тоді люди створюють бар'єр у своїй пам'яті для спогадів, до яких ніколи не можна повертатися. Тут дуже чітко, дуже глибоко і дуже повчально простежується мудрість, яку нам дає Новий Завіт. Коли Ісус Христос сказав, що перед тим, як розглядати і засуджувати людину за будь-яку провину, дивіться на вчинки, які ви так ретельно приховуєте зі свого життя. Дослівно написано так, цитата з Євангелія від Матвія, розділ сьомий, вірші третій, четвертий, п'ятий. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Ліцеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. І коли приходить розуміння, скільки скрізь лицемірства та брехні, то стає взагалі невесело. Зокрема, зовсім незрозуміло, як люди, які стрімглав біжуть осуджувати один одного, дають собі на це право. Швидше за все, вони, ймовірно, відчувають себе виключно святими і безгрішними людьми, які ніколи в житті не робили помилок, які взяли на себе неймовірно важку місію людства, щоб судити інших за їх неправ... неправомірну поведінку. У такий момент стає зрозумілим наступне вчення Святого Письма, яке випливає з таких дій. Це означає, що якщо людина взяла на себе місію судити когось, то вона повинна розуміти, що в цьому світі немає мінуса без плюса, а плюса немає без мінуса. І відповідно, як виміряв, так і виміряно тобі буде. Як посудив, так ви судимі будете, і як зроблено, так і тобі зроблять. Дослівно написано так. Цитата з Євангелія від Матвія, розділ сьомий, вірші перший, другий. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. І коли в одному житті виникає відчуття, що в житті немає справедливості, тоді потрібно розуміти, що ти живеш життям, і воно ще не закінчилося, і в нашому житті можливо все. І тому не треба ставити сьогодні крапку, тому що тобі здається, що бажане тобою не буде реалізовано в твоєму житті.
Щоб описати Святе Письмо і вчення, яке Ісус Христос приніс у цей світ, можна витратити дуже багато часу, і, безумовно, це дуже приємна робота, оскільки це істина, яка розкривається в кожній главі та віршу, через призму твого розуміння свого життя. І наскільки багатогранним, цікавим та повчальним є Святе Письмо, що кожна людина, яка живе в цьому світі, може знайти в вченнях своє власне бачення та розуміння, або пояснення в тій чи іншій формі для себе, і цим знайти собі полегшення від страждань, які випали на її долю, та знайти правильний шлях, щоб знову не спіткатися о ті ж самі каміння.